Заступник директора з навчальної частини
Бердичівський медичний коледж благословив у великий світ своїх студентів. 104 випускники відділення «Лікувальна справа» отримали довгоочікувані дипломи, семеро із відзнакою. За плечима фельдшерів 2,5 роки лекцій, семінарів та іспитів. Але попереду нові випробування – життєві. Колишні студенти готуються до вступу у вищі навчальні заклади чи до роботи у лікарнях України. Адже серед випускників багато приїжджих. Коледж замінив їм домівку.
Коли я ще зовсім юна і хочеться далеко від дому, далеко від батьків, ну, знала про Бердичівський медичний коледж. Вирішила приїхати, поступила, не жалію. Віддала в цьому коледжу 2,5 роки, можна так сказати, юнацького життя. Навчання в коледжі дуже, якби, можна сказати, хороше, задовільні умови, хороші викладачі. Ну, у мене тільки позитивна енергія від цього коледжу.
На адресу випускників лише добрі слова і побажання від директора. Вони примножили славу навчального закладу своїми успішними виступами на мистецьких конкурсах та участю у наукових конференціях. Роботу студентів відзначають і лікарі. До молодих спеціалістів придивлялись під час практики.
И теория была, и практика. Практика была вообще во всех наших больницах, проходили практику. Вот. И хочется сказать спасибо нашим администраторам, что они нам устроили такое, вот, потому что мы многое увидели, многому научились, многое для себя поняли.
Наші випускники характеризуються як досить кваліфіковані спеціалісти. Вони мають достатні знання і мають бажання для того, щоб їх поповнювати, ці знання, постійно в такому, скажімо, пошуку.
Роки студентського життя випускники згадують як одні із найкращих у житті. Обіцяють з честю нести звання медика і пишатися обраною професією. А клятви Гіппократа, яку давали, переступивши поріг закладу, дотримуватися повсякчас. І попри нові перспективи, молоді спеціалісти, залишаючи коледж, кажуть «до побачення» замість «прощавай».
Радости больше. Все-таки стали специалистами в каком-то деле. Вот. Ну и грусти немножко, потому что мы немножко теряем друзей. Ну и преподаватели стали нам как родные.
Майбутню зміну фельдшерів чекають надбання минулих поколінь викладачів та студентів медичного коледжу, а ще новий корпус та спортзал.
Наш коледж, як і інші навчальні заклади, весь час розвивається і розвивається, звичайно, у позитивній динаміці. В цьому році ми відкрили курси підвищення кваліфікації для молодших медичних спеціалістів. І тепер медсестри міста Бердичева і районів сусідніх можуть проходити в нас підвищення кваліфікації, що дуже зручно. З 1 вересня ми будемо відкривати підготовку нової професії, робітничої професії косметик, яку зможуть здобувати також лише дипломовані молодші медичні спеціалісти.
Міська влада передала нашому коледжу ще одне приміщення, приміщення колишнього МРЕО. Там зараз розпочато капітальний ремонт, і приміщення має використовуватися як корпус, навчальний корпус, де будуть розміщені нові комп'ютерні кабінети, де ми плануємо створити музей-кімнату Гросмана.
Із обласного бюджету розвитку на реконструкцію приміщення колишнього МРЕВ коледжу виділили майже 2 мільйони гривень. У цьому році на вулиці Чорновола розпочнеться будівництво спортивного комплексу. Досі заклад його не мав.